Доброго дня, дорогі гості, учні, вчителі, батьки. Ми раді вітати вас з нагоди свята першого дзвоника.
Так, сьогодні дійсно свято. Дивись, скільки гостей зібралось. Можемо розпочинати.
Почекай, ще не всі зібрались. Я не бачу тут наймолодших і найстарших.
Ой, а де ж це новачки, наші милі першачки? Може, ніжаться ще в ліжках і поспати хочуть трішки.
Що ти? Вони тут раніше за всіх були. Вони там, у коридорі. Перелякані, мов хворі, але всі такі гарненькі, правда, дуже ще маленькі. Запрошуємо доєднатися до нас тих, для кого це свято є особливим. Наших маленьких першачків у супроводі майбутніх випускників школи. Запрошуємо класний керівник дев'ятого А класу Мусієнко Яна Валентинівна, класний керівник першого А класу Затуловітер Людмила Івановна та діти. Під вишиті узори рушників, розстелені на щастя матерями, ідуть вродливі, гарні і стрункі випускники з малими школярами.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди коло, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на
Зустрічайте класного керівника дев'ятого Б Класу Лагоду Яну Олександрівну та класного керівника першого Б класу.
Хай кожен з школярів запам'ятає цей час, цей день, цю урочисту мить. Хай слово радісне лунає і гімн держави прозвучить. Школо, увага! Рівняйсь! Лунає державний гімн України! Слово для привітання надається директору школи Лузану Ользі Олексіївні. Вітаємо!
Я з задоволенням вітаю наших учнів, вчителів, батьків з цим днем. Я вітаю вас з днем свята. Цим саме днем ми розпочинаємо новий навчальний рік. В першу чергу це свято для тих, хто сьогодні в перший раз переступає поріг цього освітнього закладу. Це свято для тих, хто продовжує навчання в стінах цієї школи. Свято для тих, хто сьогодні привів своїх дітей і онуків до освітнього закладу. Для тих, хто віддає щоденно свої знання нашим дітям. Мої любі діти, школа гостина відкриває свої двері. Вас чекають не тільки зручні парти і шкільний дзвоник. В першу чергу відкриває свої обійми тут великий світ, який несе для вас нові знання, нові науки, нові відкриття. Я бажаю вам успіхів і всього найкращого.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене маленьку в перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець спакувала. Школа – це найкраще місце на землі. Тільки я тоді про це не знала.
Осінній ранок, весело полоще, березові пожовклі листки. Навпроти школи на широкій площі стоять маленькі наші новачки.
Ой, які ж вони маленькі, усміхнені, чепурненькі, всі усміхнені, красиві, першачки у нас чудові.
Та чи, та чи знають ці малята, що оце чудове свято на дев'ять довгих років сотні тисячі уроків?
Перше у житті кохання.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наче звірі, все те, у що я вірив, зникло, так, як вітер, та почерніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Щасливим бути шалено щасливим.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Що знаєш, те знай, що буде завтра, у себе питай. Воно то прийде, старе забуде і нове знайде. А ти сам собі все, антитіла вже чули про це. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі. За працю величну, за ночі безсонні, за любляче серце, спасибі тобі.
Найкращі квіти, що на цій землі. Любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі, в це урочисте, добре, гарне свято. Вітаємо наших вчителів!
Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий, не спадали черевики. Я весела, чепурна, в мене форма шкільна, першокласниця гарненька, показала тихоненька, з нею згодно вся сім'я, все тебе доросла я. Шість років. Шість років був я просто хлопчик, машинки грався і гуляв. Тепер здійснилась моя мрія, школяриком я став. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Що маленькі зростом, дуже не зважайте, ми вас доженемо, ви надію майте.
На дванадцять вчитись буду, все на світі вивчу я, і встигати буду всюди, щоб отримати знання. У школі неодмінно ми товаришів знайдемо. Ви, друзі, не хвилюйтеся, ми вас не підведемо.
А що відбувається? Куди це я потрапила? Що за свято?
Дамочка, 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 чекайте, ви хто?
Що за діточки? Куди хто? Ну, мої діточки переросли за літо.
Ви хто, дамочка?
По-перше, доброго дня. А по-друге, а по-друге, я зірка.
Доброго, доброго.
Ні, ні, я принцеса. Ні, ні, ні. Я королевнична. Мене знає кожна дитина. Так, дітки, чи ні? Як ні? Я головна лялька <laughs> Тютюша. Ви ж зі мною завжди грали. Грали чи ні? Грали ляльками? Ні. О, то що ж ви мене... О, ось мої діточки. А я думаю, де дитсадочок, де дитсадочок? А діточки то біля мене.
Почекай, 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 лялечко, почекай.
Як це почекай?
Це наші першачки, це не ваші діточки.
То що ви хочете сказати, що це мої діточки?
Ні, ні, ні. Це все вже школяри. Дитячий садок закінчився. Ви не туди втрапили.
То дитячого садочку пішли. Першачки та першачки. Які першачки? Ви що, грати не хочете? Ви більше грати не хочете. І канікул також не хочете. Що, йдете всі до школи? Тоді я буду плакати. А зі мною останній раз ви зіграєте? Да? Да? А ти мені в цьому допоможеш? Тоді граймо! Підняли руки! Разом! Іще, іще, іще! Іще! Помахали мені! Давай, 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 давай! Ми починаємо! Грай, грай, грай! Руки догори! Іще! Грай, грай, грай! Ще раз повтори! Іще! Грай, грай, грай! Серце відкривай! З нами світ завжди яскравий! Будь на силі, грай! Мені допоможуть мої діти старшого віку. Ви готові їх відправити до першого класу? Тоді ви повинні приготувати долоні. Пали. Оплески, ще, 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 ще. І ще, ще, ще оплески. Діточки, які переросли за літо, будь ласка, підніміть руки і поаплодуйте. Дякуємо. Ну що ж, а зараз ви мені допоможете відправити першачків до першого класу, але музичними, чарівними оплесками. Ви готові? Тоді повторюйте за мною. Діти, які стоять в стороні, я не бачу вас. І ще, і ще. Приготувалися. А тепер зі мною. А що буде відбуватися, я зараз вам все розповім. Кожній дитині дар... подарували чарівну кульку. Ця кулька чарівна тим, що ви можете загадати своє бажання. І воно обов'язково здійсниться. А здійсниться тоді, коли кожний учень складе свої долоньки, дорослі діти, складіть долоньки. Прошепотіть в долоньки. Ні, ми разом оставимо цю кульку.
Шепотіть долоньки своє найзавітніше бажання. Воно сьогодні, я вам обіцяю, обов'язково здійсниться. І разом з нашими малятами, на... коли я буду вам читати один, два, три, ми відпустимо його далеко-далеко до зірочок, тому що сьогодні у нас запалилися самі маленькі зірочки. Вони ось такі, так, Ярик? То що ж, загадуємо бажання? Склали в кульки, склали долоньки. Ви готові? Тоді один, два, три, відпускаємо!
Бажання здійснить!
І ваші бажання здійснюються!
Душа тремтить, а серце наче пташка, тріпоче в грудях. Знов прийшла та мить, коли в країну знань прокралась нова стежка, і дзвоник на подвір'ї продзвенить.
Сучасний світ дарує мрії, прогрес дива, час відкриттів. Та головне, щоб ви зуміли найкращих друзів віднайти. Розмови, ігри віртуальні, емоджі в неті сторінки. Це не про нас, бо в нас реальні найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі,
Друзі.